Всім привіт, з вами Настя та ви на каналі Good Game. Сьогодні в нас досить особливе відео, адже ми знімаємо огляд на прототип настільної гри під кодовою назвою «Пошта». Ми вже робили огляд на прототип гри. Минулого разу це була гра ЗСУ від геймдизайнера Володимира Семеніва. Цього разу цей прототип також від нього. ЗСУ вже успішно видана видавництвом Kilo Games, воно багатьом подобається та несе в собі глибокий сенс. Ця гра вже не така серйозна, але я сподіваюся, що вона стане не менш успішною, адже, на мою думку, ця гра точно заслуговує уваги. Ось так приблизно гра виглядає на початку партії. В кожного з гравців є свій планшетик. Він виглядає так, типу це вантажівка, бачите, вона відкрита, і сюди ви будете ставити свої карточки. Тут одразу написано, що більше 5 посилок возити не можна. Також тут зверху описані дії, які ви можете робити, тобто варіанти дій. От. Також в кожного з гравців будуть свої ось такі вантажівки, так вони виглядають в прототипі. Це дорога, якою ми будемо їхати до місця призначення. Ну і, звичайно, ринок карт. Ну а це сама колода карт, їх також можна буде брати, не тільки з ринку. Як проходить сама гра? Всі гравці по черзі виконують один з варіантів дій. Це або розіграти одну карточку з ринку, або взяти дві закриті карти з колоди і одну з них розіграти обов'язково, а іншу поставити на ринок. Якщо, до речі, ринок карт заповнений, тоді гравець не може брати дві карти, адже він не може одну з них поставити на ринок. Ну і остання дія, яку можна виконати, це порухати вантажівку. Ви просто берете свою фішечку і рухаєте її на одну поділку вперед. Коли ви берете карти з ринку, ви одразу їх розігруєте. Взагалі є три типи карт. Це звичайні посилки, карти, які розігруються одразу, типу моментальні ефекти з блискавкою, і карти, які розігруються на кінці гри. І розігруються ці карти для того гравця, в чиїй вантажівці ця карта опинилася. Коли ми розігруємо посилку, ми кидаємо її в вантажівку. І дуже цікавий елемент гри, те, що ми кидаємо її в будь-яку вантажівку. Тобто ми можемо поставити посилочку собі, а можемо поставити сусіду справа, сусіду зліва, і взагалі будь-кому можемо закинути цю посилку. А це цікавий момент, тому що є такі карти, як зіпсована їжа, і вони не додають очки, а навпаки віднімають їх. Тобто ви кидаєте комусь цю карту вантажівку, і цьому гравцю мінус 4 очки в кінці гри, якщо він її не позбудеться. Приблизно так само розігруються і карти зі знаком оклику. Ви їх кидаєте будь-кому в вантажівку, і на кінці гри розігрується ефект, що написаний на картці. А карти з блискавкою – це такі собі події. Їх не потрібно ставити у вантажівку, ви просто розігруєте ефект, який на них написаний. Наприклад, замініть відправлення з вашої вантажівки на будь-яке з ринку або випадкове у суперника, або скиньте посилку з вантажівки своєї та перемістіть фішку назад на дві позиції, свою або суперника, який попереду. І так ми ходитимемо до тих пір, доки хтось з гравців не зробить свій останній хід вантажівкою, тобто не дістанеться до місця призначення. Як тільки хтось це зробить, гра моментально закінчується. Після цього всі гравці розігрують карти зі знаком оклику та рахують очки за карти посилок. А також отримують або втрачають очки залежно від свого положення на дорозі. Це фактично всі правила, але щоб ви зрозуміли цю гру краще, я зараз розкажу вам про карти, які є в цій грі. Ось це, наприклад, стандартна коробка. Вона фактично нічого особливого не має, але чим більше у вас буде таких стандартних коробок, тим більше вони будуть приносити переможних очок. Ось це охоронець, в нього дуже прикольна дія, адже він дозволяє вибрати одну з карт, яку вкрав злодій. А злодій – це взагалі прикольна карта через те, що кожен гравець скидається, ну, типу, випадковим чином, типу, віддає одну свою посилку, і вони отак біля злодія там збоку десь стоять. І тоді, коли випадає охоронець, ви можете його розіграти і забрати собі одну посилку, яку вкрав злодій. До речі, я неправильно сказала, адже злодій не усіх краде посилки, а у всіх, окрім того гравця, який зіграв цю карту. Також в колоді багато карт, які дозволяють мінятися посилками з іншими гравцями випадковим чином. Тому такі карти, як зіпсована їжа, часто ходять від гравця до гравця, від вантажівки до вантажівки, і це буває досить весело. Адже в гравця може бути якась там класна карточка, і ти хотів витягнути саме її, але в нього там була зіпсована їжа, і ти її собі забираєш, і це сумно. Також в колоді багато карт, таких як ремонт дороги, які перешкоджають руху вантажівок ваших суперників, і ви таким чином можете вирватися до фінішу, залишивши ваших суперників позаду, щоб вони отримували штрафні очки. Є ще такі посилки, які хороші для одних гравців, але погані для інших, бо вони дають додаткові очки за виконання певних умов і штрафні очки за їхнє невиконання. Такі, наприклад, як габарит. Сама по собі ця карточка приносить 7 очок, але якщо у вашій вантажівці 2 габарити, то кожна з цих карточок приносить вам в кінці гри тільки по 2 бали. Отож, що би я хотіла вам сказати про цю гру. Це швидка весела гра, яка грається приблизно 20 хвилин. Але, якщо чесно, іноді вона може трішки затягнутися, бо деякі гравці просто не хочуть рухати свою вантажівку вперед. Але я думаю, в фінальному варіанті цієї гри це виправлять. Цю гру весело грати завдяки механіці підкидання посилок в інші вантажівки. І бувають такі ситуації, коли один гравець кинув зіпсовану їжу одному гравцю, той одразу зіграв карточку і віддав цю зіпсовану їжу назад, а потім третій гравець сидить, збирає собі карточки, вони собі там двоє сваряться, або навпаки, ще більше їм підкидає карточок, зіпсованої їжі або всякого такого. Чим більше народу, тим більше балаган і тим веселіше це грати. Тому насправді сумно, що в цьому варіанті ця гра тільки до 4 гравців. Я б хотіла її, наприклад, спробувати на 5 або 6. Також окремо хочу відмітити дизайн цієї гри, її малював Володимир Семенів, і, як на мене, цей прототип взагалі не виглядає як прототип. Ну серйозно.
Вона дуже класно виглядає. Ось така вона гра "Пошта". Якщо вам сподобалася її ідея і ви чекаєте реліз, то обов'язково напишіть про це в коментарі. Можливо, хтось з видавців побачить ваші коментарі і зацікавиться цією справді класною грою. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.